Наступна наша історія про диво і про маленького шестимісячного Ілая з Донеччини. Тиждень тому він разом з родиною ледь не загинув під руїнами будинку у Покровську. На щастя, серйозних травм хлопчик не отримав. Сина накрила собою мати. Обидвоє батьків поранені та нині йдуть на поправку. У День Святого Миколая сім'ю провідали парамедики, які рятували родину з-під завалів.
Ці кадри, мабуть, бачив увесь світ. Після руйнівного російського удару по Покровську поліцейські везуть маленького Ілая до лікарні. Немовля заспокоює парамедик Руслан.
Все хорошо, зайчик, все хорошо. Сейчас в больничку доедем. Все нормально. Ложись, ложись. Все хорошо, ложись. Ложись, маленький, сейчас доедем.
Ворожий снаряд розірвався на подвір'ї, де мешкала родина із двома дітьми. Шестимісячний Ілай дивом уцілів. Під час вибуху матір накрила його собою. Уся сім'я опинилася під завалами. З моторошної пастки їх діставали рятувальники та поліцейські.
Так, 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 мужики, тихо, тихо, тихо. Направляйте мене. Аккуратно, мужики, давай, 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 давай.
Після порятунку минув тиждень. Правоохоронці вирішили провідати родину і маленького Ілая, привітати з його першим у житті Днем Святого Миколая.
Родина переїхала до своїх родичів, тому що їхній будинок зруйнований. Ми приїхали до них привітати їх.
Маленький Ілай радіє подарункам. Здається, що він навіть упізнав своїх рятівників.
Що там тебе принесли?
Зайка.
Ух ты!
Радо зустрічає гостей і песик Теді. Собаку з-під уламків вдалося дістати наступного ранку.
Теді у нас теж був поранений. Лі... Зараз на лікуванні.
Мама Ілая досі не може забути подробиці тієї моторошної ночі.
У нас, получается, первый был взрыв, а второй, наверное, к нам. Но я не знаю, второй или третий. Я просто успела малого с манежа хорошо что взять. Он был как раз в той комнате, которая полностью вот это разрушена. Mm. И я после первого взрыва побежала к манежу, его так схватила, и на пролете уже, я еще не успела во вторую комнату, нас вынесло. Хорошо, что на диван мы упали. И это все посыпалось, эта вся стена, она на меня посыпалась. Я держала вот так на себе, вот так держала, чтобы, ну, на малого.
Те, що вони вижили, жінка називає дивом.
Чудом, я не знаю, это чудом просто. У нас все, ну вы видели, да, все снесло. Я не знаю, как мы остались живы просто. Я вообще не знаю.
Поки сім'я лишатиметься на Донеччині, допоки голова родини не стане на ноги. Чоловік отримав найтяжчі травми і досі перебуває у лікарні. Згодом родина хоче виїхати до безпечнішого регіону.
Парень общительный.
На щастя, і дійсно диво, що Ілай і вся його родина вижили, кажуть правоохоронці. Проте, на жаль, такі дива трапляються не щодня. Приклад тому – жахлива загибель сім'ї у Новогродівці. Тож врятувати життя дітей, які залишаються під обстрілом на Донеччині, може тільки евакуація, наголошують янголи у погонах. І обіцяють допомогти і зробити це безпечно. Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.